Привіт! Сьогодні, як ви можете побачити, ми будемо грати в GeoGuessr. Сьогодні у нас буде не Радмірчик, як завжди, а от така от ігруха. Будемо вгадувати сьогодні країни, міста та, можливо, навіть вулиці. Так що давайте не будемо довго чекати та й запускаємо вже нашу першу катку. І давайте подивимося, що нам попадається. Нам попадається якесь от таке от інтересне здання. Можна побачити машину і номера в неї видовжені і сині. Знаєш, це якась плюс-мінус європейська країна. Якісь такі гори можна побачити, але яка тут мова? Ага. Сава. Ну, гуглити я не буду, бо не інтересно буде гуглити. Якщо пройти, давайте сюди от вперед. Можна побачити якісь такі, ну, інтересно, інтересно. Це якийсь посілок невеликий такий. Ну, можна побачити висотку. Охайний такий красивий будиночок. Щось похоже на Іспанію, Португалію. Ну, мені нагадує на перший взгляд, що це якась Іспанія, Португалія. Можливо, це мова на польську похожа. Рузіція. Ороса. Ну, похоже на польську. Но у Польщі вроді би такого типу будинків немає. Сервіс мобайл телефона. Можливо, це Польща. Все може бути. Ну, можна попробувати ризикнути поставити Польщу, ну це. Так, ну, кстати. О! Таке от інтересне здання, бо я хочу чесно угадати прям місце в точності. Я не хочу там на рандом якось тикнути приблизно. Я би хотів би навіть вулицю вгадати. У нас закінчується час, тому давайте ставимо десь Польща от у цьому місці. Ну, чуть-чуть ми не вгадали, це Монтегро. Інтересно, ну, то, що Європа, ми угадали. Давайте запускаємо слідуючу катку. А ми можемо побачити іерогліфи і Hyundai. А я не пам'ятаю, Hyundai це вроді би корейська марка. Туди ми щось не можемо пройти. Hyundai це корейська марка. Можна, щоб більше очків отримати, щоб швидше тикнути. Попробувати тикнути Корею. Ну, так, це скоріше всього Корея. Тому, ой, чуть-чуть не туди. Спускаємося отут, тут Індія, Камбоджа, В'єтнам, де тут Корея, а от. І давайте тут гори ми можемо побачити, давайте десь отут от.
І ми, кстати, вгадали, це Корея, але тільки протилежна сторона. Непогано. Давайте погнали далі. Це третій раунд. Прапор зразу же палить, що це Європа. Прапор, я чесно не пам'ятаю, може бути. Ну, це не Італія. Ну, кстати, красиво таке містечко. Стародавнє. Ну, це Європа, номера європейські. Прапор, я чесно не задаю. Там ми могли побачити таксішку, може на ній ми щось побачимо. Ну ладно, вже так. Казан. Кафе Казан. Прикольна така інтересна вуличка, таксішка. Таке стародавнє містечко. Опа, тут є вивіска. Ну, це теж по типу, там, де ми перший раз були. От в цьому місці. Я думаю, це то ж саме теж десь плюс-мінус в цьому місці. Бо тип будинків теж такий стародавній, і клімат похожий на такий ж самий, як і там був. Красиво, красиво, так непогано. І мова вроді би навіть та ж сама. Ну давайте попробуємо от сюди от тикнути. Ми, кстати, були не так далеко. Це Угорщина. Непогано, 4000 очків. Finish game. На сьогодні наші безплатні спроби закінчилися. От такий от інтересний у нас получився, так сказати, перша частина. Я думаю, досить прикольно. Такі разнообразія, не тільки Радмірчик. Так що підтримуйте, поставте лайк, підпишіться. Ну а на цьому все. Дуже дякую за перегляд. На все добре і до побачення.